Розпочинаємо урок математики. Сьогодні урок три. Прочитаємо тему нашого уроку. Нумерація багатоцифрових чисел, класи та розряди, ділення круглого числа на одноцифрове число, задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. З теми ми бачимо, що сьогодні на уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома, будемо вдосконалювати свої вміння. А також ми бачимо, що ми продовжуємо працювати з нумерацією багатоцифрових чисел. І сьогодні у нас з'являється нове щось на уроці. Це класи та розряди. Якщо слово розряди нам добре відоме, то сьогодні, мабуть, ми будемо знайомитися більш детально з класами. А також нове сьогодні на уроці, це ми ще з вами не робили. Сьогодні дізнаємося, як це робити. Це ділення круглого числа на одноцифрове число. Перед цим ми з вами з'ясували, як множити кругле число на одноцифрове. Сьогодні будемо ділити кругле на одноцифрове. Ну що ж, не гаємо часу, починаємо працювати. Послухайте, будь ласка, текст, слідкуйте, будь ласка, і ваше завдання потім запам'ятати і підкреслити головне. Хвилинка чарівниці чисел. Що вона нам приготувала? Як ти вже знаєш, у десятковій системі числення цифра залежить від позиції або розряду, тобто місця, на якому стоїть цифра в записі числа. Для зручності читання та запам'ятовування багатоцифрових чисел цифри в записі розбивають, починаючи праворуч, на класи. Пам'ятаєте, ми з вами виконували таке завдання, у нас було завдання «Розбий на класи та прочитай число». І ми починали з праворуч відраховувати по три циферки. Пам'ятаєте, було таке завдання?
Так.
Розглянь таблицю класів і розрядів та запам'ятай. Отже, давайте поглянемо на табличку. Зараз я її збільшу, щоб вам було краще видно. Запам'ятовуємо. Отже, починаючи з права наліво, дивіться, перший клас – це клас одиниць, він ще називається. До нього входять три розряди. Це одиниці, десятки, сотні. Наступні три циферки – це клас тисяч або другий клас. У нього також є розряди одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч.
Наступні три цифри в числі – це вже третій клас, клас мільйонів. У нього також є розряди. Одиниці мільйонів, розряд десятків мільйонів і розряд сотень мільйонів. Наступні три циферки, рухаємося вліво, це вже четвертий клас, і це клас мільярдів. І у мільярда є свої розряди, їх також три. Мабуть, ви вже здогадалися, що це одиниці мільярдів, десятки мільярдів і сотні мільярдів. Тобто, якщо подивитися, ми бачимо, що в нас є чотири класи. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів, клас мільярдів. І в кожного з цих класів по скільки розрядів? По три.
По три розряди.
Так, всі вони називаються майже однаково. Одиниці, десятки, сотні. Тільки у тисяч це одиниці, десятки, сотні тисяч, у мільйонів це одиниці, десятки, сотні мільйонів, а у мільярдів це одиниці, десятки, сотні мільярдів. Все легко. Ну що ж, до речі, ця табличка не повна, тому що за класом мільярдів, ось тут далі ліворуч, буде йти клас
Трильйонів.
Трильйонів, а потім трильярдів.
трильйонів, потім трильярдів і так далі. І ці класи є, ну, їх дуже-дуже багато, і, як ми знаємо, натуральний ряд чисел, він нескінчений, тому що до кожного можна додати одиничку і отримати наступне число. Ну що ж, потренуємося ділити на класи і читати числа. Беремо ручку до рук і починаємо працювати. Отже, починаємо праворуч, справа і відокремлюємо три циферки. Це буде клас одиниць і далі починається клас тисяч. Читаємо.
Тисяч.
Одна тисяча двадцять.
Одна тисяча двадцять.
Знову відокремлюємо три циферки. Це клас одиниць, далі другий клас тисяч. Читаємо. П'ять тисяч двісті.
П'ять тисяч двісті.
Двісті.
Відокремлюємо три циферки справа. І починається в нас, це буде клас одиниць, а це вже клас тисяч, другий клас.
Дві тисячі.
Читаємо. Дві тисячі.
Тисячі.
Відокремлюємо дві цифри, три циферки справа, це клас одиниць ми відокремили. І ще дві циферки, це вже клас тисяч. Читаємо. п'ятдесят дві тисячі.
П'ятдесят дві тисячі.
Знову відокремлюємо три циферки, це клас одиниць.
Один.
Наступний клас тисяч. Читаємо.
Тисячі.
сорок тисяч два.
Тисячі два.
Погляньте, в кожному з цих чисел є циферка два.
Два.
Давайте з'ясуємо, що вона означає в кожному з випадків. Будь ласка, тисяча двадцять. Що двійка означає? Який клас?
Клас одиниць.
Одиниці.
Клас одиниць і розряд десятки, правда ж? В числі п'ять тисяч двісті, на, на місці якого розряду двійка стоїть? Що вона означає? Дві?
Е, В розряді одиниць
Дві сотні.
Дві сотні. У, вир... У числі В що двійка означає?
Дві тисячі.
Дві тисячі, правильно. У виразі тут у числі п'ятдесят дві тисячі. Що двійка означає?
Дві тисячі.
Дві тисячі одиниці тисяч, правильно. А у числі сорок тисяч два двійка що означає?
дві одиниці.
Дві одиниці.
Дві одинички. Дивіться, одна і та сама цифра, двійка. Але залежно від того, де вона стоїть, вона позначає різне число. Дві сотні, дві тисячі, просто дві одинички, двадцять і так далі. Це зрозуміло? Рухаємося далі. І на сторіночці п'ятнадцять у нас є приклади, вирази математичні, які ми маємо з вами опрацювати і зробити певний висновок. І так, погляньмо всі на екран. Розглядаємо перший стовпчик, читаємо. двадцять поділити на два – десять, п'ятдесят поділити на п'ять – десять, дев'яносто поділити на дев'ять – десять. Що цікавого ви помітили в цих виразах?
Числа, мі- числа міняються.
Які числа міняються?
Всі відповіді де.
Які числа міняються? Відповіді однакові, так? Угу. А ще що цікавого ви помітили? Подивіться, двадцять, п'ятдесят, дев'яносто. Відповідь десять, десять, десять. Яке число ми ділили? Діленим у нас є яке число?
двадцять.
Круглі числа, так, закінчуються на нуль. А у відповіді які числа?
Це круглі.
Десять.
Теж кругле, а ділимо ми на одноцифрове.
десять круглих.
Давайте поглянемо на правий стовпчик. чотириста поділити на чотири буде сто, п'ятсот поділити на п'ять буде сто, сімсот поділити на сім буде сто. Подивіться, будь ласка, діленим у нас виступають які числа?
Круглі.
Круглі. Ділимо ми на яке число?
На
А одна
Одноцифрове.
одноцифрове.
Одноцифрове. І у відповіді ми отримуємо яке число?
кругле.
Круглі.
Кругле. Давайте з'ясуємо правило. Щоб поділити кругле число на одноцифрове, потрібно кількість десятків або ж сотень поділити на одноцифрове число та праворуч дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі.
Так, потрібно.
Ну, хочу сказати, що все те саме, що і множення, тільки ми не множимо, а ділимо. Дивіться, двадцять ділимо на два. Не зважаємо на нуль, ділимо два на два. Це буде один. І приписуємо один нулик, який був у числа двадцять. Дивіться, чотириста ділимо на чотири. Не зважаємо на нулі. Ділимо чотири на чотири. Це буде один і приписуємо до одинички два нулі, які були у діленого чотириста. І будемо отримувати відповідь. Давайте спробуємо самостійно поділити сорок на чотири. Не беремо до уваги нулі. Давайте. чотири ділимо на чотири, це буде
Чотири на чотири буде один.
один. І у числа сорок є один нуль, ми його приписуємо.
Буде десять.
І це буде відповідь десять. триста поділимо на три. Не беремо до уваги нулі. Ділимо три на три.
Один буде.
Так, і приписуємо скільки нулів?
Два нуля.
Два нулі, буде число сто. Ділимо вісімдесят на вісім. Не беремо до уваги нулі. вісім ділимо на вісім.
На вісім буде один.
Один. І ще один нуль.
І скільки нулів маємо приписати?
Ще один нуль буде десять.
один нуль буде десять. І ділимо шістсот на шість.
шість на шість, один ще три, і получається
Два.
І отримаємо число сто.
сто.
Добре, молодці. Прочитаємо навчальну одиничку, відтворимо її, освіжимо її в нашій пам'яті. У числових виразах, Андрійко, ставимо пальчики, всі читаємо разом зі мною пошепки.
У числових виразах спочатку.
Я читаю і ви читаєте. Так, Даринко? У числових виразах спочатку виконують дії в дужках, а потім дії другого ступеня множення і ділення, а після цього дії першого ступеня додавання і віднімання.
У числових виразах спочатку виконують дії в дужках, потім дії другого ступеня множення і ділення, а після цього дії першого ступеня додавання і віднімання.
Ми все це знаємо, але нам пригадати не буде зайве.
Додавання віднімання.
Запишемо числовий вираз, позначимо порядок дій та обчислимо його значення. Прочитаємо вираз. До числа двісті п'ятдесят додати добуток чисел п'ять і десять.
двісті п'ятдесят додати добуток п'ять і десять.
Запишемо цей вираз разом зі мною. Пишемо двісті п'ятдесят додати добуток чисел, підкажіть мені, яка це дія?
Множення.
Так, п'ять помножити на десять.
Множення.
Отже, ми записали вираз, визначимо порядок дій і обчислимо його. Перша дія буде яка?
Перша дія множення.
Так, бо це дія другого ступеню, вона буде першою. А потім дія другої
Друга дія додавання.
Друга дія додавання.
дії буде дія додавання. Чудово. Будь ласка, обчисліть і скажіть, скільки ви одержали.
триста.
Так, Поліни триста.
Триста. Триста.
Чую всіх, відповідь триста. Чудово. Запишемо, складемо і запишемо другий вираз, і також його обчислимо. Читаємо. Сума часток чисел триста і десять та шістдесят і десять.
Сума скажи.
Сума часток. Частки – це яка дія, нагадайте?
Ділення.
Ділення. Отже, ми маємо записати дві частки. Пишемо їх. Перша частка у нас триста і десять. Як ми запишемо? триста поділити на десять.
триста поділити
Тепер запишемо другу частку. Продиктуйте мені, будь ласка.
шістдесят поділити на десять.
шістдесят поділити.
Так, а сума цих часток, яка це буде дія? Сума.
Додавання.
Є додавання.
Додавання.
Дія додавання. Ось ми склали вираз. А тепер маємо визначити порядок дій. Будь ласка, допоможіть мені. Першу дію.
Перша дія ділення.
Перша дія ділення.
У нас два ділення.
Поділити на десять, друга дія шістдесят поділити.
Яку саме?
триста поділити на десять.
Перша.
Третя дія додавання.
Так, перша дія ділення, друга дія ділення
Друга дія ділення шістдесят поділити на десять.
і
Остання,
А
третя дія додавання.
третя додавання.
третя дія додавання.
Чудово. Обчисліть, будь ласка, вираз. Знайдіть його значення.
тридцять на десять, тридцять на десять, тридцять, два,
Я все.
Так. Кажи, яка відповідь тебе?
Тридцять шість.
тридцять шість.
тридцять шість.
Так, у всіх тридцять шість.
Так.
Це правильна відповідь.
У мене
Допоможемо порівняйку порівняти значення виразів. Будь ласка, порівняємо. сорок поділити на чотири буде.
чотири.
Чотири.
сорок поділити на чотири буде. чотири ділимо на чотири, скільки буде?
десять. один.
Ну і нулик приписуємо, буде десять. Ділимо чотириста на чотири.
Десять. Буде сто.
сто.
Буде сто. Ставимо знак
Менше.
менше. Будь ласка, другий вираз обчисліть, скажіть, який знак я маю поставити.
Дорівнює.
Дорівнює.
Знак дорівнює.
Да, знак дорівнює, тому що і зліва і справа буде сто. Чудово, відпочинемо трішки, залишаємо ручки олівці, встаємо і трішки пригадаємо, що ми вже знаємо про задачі на спільну роботу. Увага на екран.
Задачі, запитання яких містить слова «працюючи разом», «зробили разом», є задачами на спільну роботу. Умову до цих задач записуємо так. Задача. Тетянка чистить за дві хвилини шість морквин, а бабуся за три хвилини дванадцять. За скільки хвилин вони разом почистять чотирнадцять морквин? Запишемо умову.
Розв'язання. шість поділити на два дорівнює трьом.
Три морквини Тетянка чистить за одну хвилину.
дванадцять поділити на три дорівнює чотирьом.
Чотири морквини бабуся чистить за одну хвилину.
До трьох додати чотири дорівнює семи.
Сім морквин почистять Тетянка та бабуся разом за одну хвилину.
чотирнадцять поділити на сім дорівнює двом. Відповідь. За дві хвилини вони разом почистять чотирнадцять морквин.
Пригадали. Розв'яжемо задачу на спільну роботу. Пошепки читаємо разом зі мною. Слюсар за п'ять годин зробив п'ятнадцять деталей, а його учень за дві години чотири деталі.
Зробив п'ятнадцять деталей, а його учень за дві години чотири деталі.
За скільки годин вони можуть зробити п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом?
За скільки годин вони зробити п'ятдесят деталей, якщо працювати на
Прочитайте задачу ще двічі, визначіть головні слова, запишіть короткий запис, розв'язання і відповідь. На цю роботу ви маєте три хвилини. Виконуємо саме перевірку.
Олена Володимирівна, я виразом.
Угу. Продиктуєш потім. Бачу. А хто знайшов помилку в моєму розв'язанні? Я навмисне припустилася помилки. Знайдіть її, будь ласка.
Ви написали з- е, відповідь за десять годин.
За п'ять годин, а потім за два. Ви, е, ви, ви написали слюсар е, за п'ять.
Як-як?
А, ні. Мені здалося.
Ви написали відповіді за десять годич.
Так в чому ж моя помилка? А треба що писати?
годин.
Годин.
Ну, годин, за десять годин. Тут все, тут все правильно.
А в четвертій дії в дужках е, Д.
А потрібно?
А потрібно годи годин.
Правильно, молоді, молодці, знайшли. Дійсно, не відповідає найменування. Має бути годин. Ми ж дізнавалися, скільки годин, а не скільки деталей. Розумнички, чудово.
Зробіть для себе висновок, чи навчилися ви вже розв'язувати задачу на спільну роботу, коли продуктивність праці невідома. Виконаємо завдання від суперромбика і розв'яжемо геометричну задачу. Пригадаємо, як знайти периметр многокутника. Хто забув, можете розгорнути посеред зошиту карту тридцять вісім або в довіднику. Хто пам'ятає, пригадуємо. Отже, що таке периметр, згадуємо? Периметр – це
Це сума е, довжин всіх.
Це сума всіх сторін.
довжин усіх сторін. Скільки довжин, скільки сторін у чотирикутника?
Чотири.
Чотири.
Отже, скільки довжин ми маємо з вами виміряти?
Чотири.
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 Сума – це яка дія?
Додавання.
Додавання.
Додавання. Все, у вас є дві хвилини. Будь ласка, виміряйте сторони і обчисліть і запишіть розв'язання. Виконуємо самоперевірку. Запрошую взяти участь у великих перегонах. Обираємо собі авто, на якому ми братимемо участь в авторалі. І умови всі ви пам'ятаєте. У вас є чотири хвилини, за які ви маєте обчислити усі завдання. І час уже розпочався. Виконуємо перевірку. Дмитро, будь ласка.
Триста чотирнадцять.
Як-як?
Триста чотирнадцять.
Дім, п'ятдесят вісім і двадцять шість. Де там візьметься триста одинадцять? вісімдесят чотири. Давай, Діма, другий вираз.
Е, е, чотириста сорок один.
Далі. Дім, швидше, будь ласка, шість тисяч. Давай, яка в тебе відповідь?
Шість,
вісімсот вісімнадцять. Далі, Дім, швидше.
вісім тисяч дев'ятсот двадцять.
Так.
Вісім тисяч чотириста три.
У мене чотириста тринадцять. У кого як?
У мене чотириста тринадцять.
Угу. Діма, виправляй.
Е, е, сім тисяч дев'яносто три.
сім тисяч сто дев'яносто три, мабуть.
сто дев'яносто три.
Угу. Діма, потренуйся ще, будь ласка, додавати. Будь ласка, Андрійко, другий стовпчик.
Сорок три, чотириста шістдесят вісім, триста сімдесят вісім, триста вісім, три тисячі вісімсот двадцять дев'ять, п'ять тисяч дев'яносто п'ятдесят дев'ять, чотири тисячі триста сімдесят сім.
Всі згодні з Андрійком?
В передостанньому виразі у мене вийшло сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Давайте, мене, дивіться, я теж так обчислила, але давайте перевіримо, хто з нас правий. Від п'яти відняти шість ми не можемо, позичаємо один десяток. п'ятнадцять мінус шість буде дев'ять. В десятках у нас три, позичаємо сотню. тринадцять мінус вісім буде п'ять. В сотнях у нас залишилося одна сотня, позичаємо одну тисячу і буде в нас одинадцять мінус два – дев'ять. В тисячах скільки залишилося? В тисячах скільки залишилося?
Шість.
шість. Віднімаємо один, і це буде. І це буде.
П'ять.
Діти, шість мінус один – п'ять.
П'ять.
Отже, правильна відповідь п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Молодець, Андрій правильно обчислив. І третій стовпчик Остапчику, швиденько відповіді.
Сто, двадцять, десять, сто, сто, сто двадцять, дев'яносто, двісті, більше, менше, сто вісімдесят, одна година.
Так, чудово. Так, давайте ще раз поглянемо. десять помножити на десять – це буде сто. Десь сто розділити на десять – це буде десять. Ставимо знак більше. чотири помножити на нуль – це буде нуль.
Нуль.
І нуль поділити на шість – це також буде нуль. Ставимо знак дорівнює.
Нуль.
В трьох хвилинах сто вісімдесят секунд. І в тридцяти шести секундах скільки годин у вас вийшло? Діти, агов, скільки?
Шість.
Діти, скільки годинок містить тридцять шість тисяч секунд?
Одна.
Як одна? Це одна година всього лише?
Шість.
Так.
Або шістдесят.
Шість. Дивіться, якщо ми поділимо на шістдесят, отримаємо хвилини, це буде число. Це буде число шістсот, правильно? Це у нас будуть хвилини. А якщо ми розділимо ще на шістдесят шістсот, то це буде скільки? Діти, шістсот розділити на шістдесят, це буде скільки?
Сто.
Дорівнює.
Це буде десять.
Шістдесят. Десять.
Правильно.
У тебе було все правильно. Молодець. Отже, буде десять годин. Запам'ятовуємо, в тридцяти шести тисячах секунд десять годин. Отже, підсумовуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми познайомилися з класами та розрядами. Також ми вчилися ділити кругле число на одноцифрове число, складати і обчислювати значення виразів, визначивши порядок дій, розв'язали задачу на спільну роботу, розв'язали задачу на знаходження периметра чотирикутника і взяли участь у великих перегонах. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. А я дякую всім вам за роботу. На цьому наш урок завершено.